Привіт! В цьому уроці я розкажу, як намалювати гранат аквареллю. Ось такий гранат ми з вами намалюємо. Перше, що нам потрібно, це акварель, чиста водичка, обов'язково серветка, гумка і пензлик. Аркуш я взяла двохсотграмовку для акварелі спеціально. Отже, перше, що ми робимо, це помічаємо, де буде знаходитись наш гранат. Ось такий гранат. Дивимося. Кінець не дуже низько, і по боках немає нічого, що, якщо ви раптом захочете вставити в рамку, нічого не завадить вам тут, нічого не обріже. Добре, помічаємо максимум тут, тут, так, це будуть такі поля, рамка. Але ми тут теж помітимо серединку, так, приблизно. І у нас а, гілочка і сам гранат знаходиться пополам, навпіл, бачите? Тому тут у нас гілочка, тут гранат. Гранат у нас приплюснутий, але у нас гранат не дуже низько висить. Тут трошечки місця. Тому ми його зробимо вище. Ось так. Не забуваємо, що гранат у нас ще й з хвостиком, тому тут буде хвостик. Ось так. Гранат, а тут посерединки ось такий хвостик. Так. Тут трішечки вона йде до гілочки. І ось така форма приплюснута трошки, сплюснула його, проплющило. Так, стираємо зайві лінії, якщо вони не потрібні. Так, гранат є. Трішечки підправляємо нашу ось таку завитушечку. Ось так. Ми її робимо ось сюди потовше. І намалюємо тут ще дві. Так. І сюди. Ось так. Далі гілочка. Гілочку продовжуємо ось так в сторону. Вона не обов'язково рівна. Ось так, тут гранат виріс уже. І листочки. Листочки в нас ось такі довгі.
Так. Ось тут один ось так піде. І ось тут. Ось такі листочки. Ми підправляємо лінію і витираємо все зайве. Клячка допомагає терти лінію, не пошкодивши папір акварельний. У нього така цікава текстура, яку легко пошкодити звичайною гумкою. Так, готово. Тепер нам треба розфарбувати наш гранат. Першим кольором у нас буде такий жовтенький. Це в нас найсвітліша частина. І ми візьмемо вохру. Ось такий кольор. Водичку розбавляємо і покриваємо повністю увесь гранат. Якщо зайва волога на пензлику, обов'язково треба серветкою скористатися і залишити на серветці зайву вологу. Тепер одразу ж, поки воно ще мокре, волога, ми створюємо новий відтінок. Беремо, додаємо червоний, але поки що червоний зарано, треба з світлішого до темного переходити. Поступово ось ми робимо там ось такий помаранчевий і додаємо його до нашого граната. Починаємо з його з темної частини, це буде темна частина граната, бо з цієї буде світло.
І покриваємо цю частинку. З цієї сторони ми тільки трішки робимо темніше. І світло у нас падатиме ось на ось цю частинку. Якщо вийшло так, що ваша фарба застигла так, не розтікшись, вона не розтеклася, ми змиваємо пензлик, висушуємо о серветку і торкаємося країв, і воно розтікається. Ось дивіться, воно застигло, нам треба пензлик очистити і допомогти розтіктись фарбі. І воно тоді розтікається. Так, додали помаранчевого. І тепер ще темніше можна. Я додам червоний у помаранчевий, але помаранчевий відтінок залишиться, є вохра, але її вже менше. І виходить ось такий відтінок. Так. З цього боку, ось тут знизу, буде темно. Можна плямочка, ось так воно розтікається. Ось так. Додали, залишивши тут світлішим, тут можна трошечки додати таких крапочок, які трішечки так розтікаються, перетікають. Це буде текстурка така в нас.
Ну, тепер потрібно, щоб це все підсохло. Жовтого, якщо ми додаємо жовтий, у нас так розтікається, бачите? Світлішим робиться. Ось так. Тепер ми підсушуємо, можна феном, можна дочекатися, поки висохне саме. Я скористаюся феном. Ось гранат висох, тепер можна продовжувати. Зараз ми будемо вже додавати більш темний відтінок. Червоний тут буде вже майже без жовтого, але водички ми ще додаємо. І додаємо об'єм. Ця техніка називається мокро по сухому. Ось так. Ми вже не покриваємо повністю, а робимо ось такий об'ємчик за допомогою крапочок. Можна змити і трішечки додати чистого пензлика, ось так. Воно заповнюється ось таким чином. Ось такі плямочки. І тут ми можемо вже скоро додавати ще темніший відтінок, поки ці всі плямки вологі. Ось подивіться, я беру коричнево-фіолетовий, тобто його можна створити такий колір, зробити за допомогою фіолетового і коричневого. Фіолетовий ми можемо створити за допомогою червоного з синім і додати туди коричневий. І вже темнішими плямочками, плотніше до краю ми малюємо об'єм разом із фактурою. Текстурка виходить ось така.
Гарненько. Тут більше плямочок. Ось такі гарні відтінки виходять. Ну, така кропітка робота. Ставити крапочки. Там, де світле, ми ставимо дуже-дуже мало крапочок, зрідка. Вони можуть бути світлішими, тобто розбавлені ще дужче водою. Тут можемо більше викинути, це внизу у нас темні частинки. Поєднання з червоним додаємо. Ось так. Трішки світліше. Додамо тут тіні.
Плямочка. Якщо у вас нерівності по краях, ви можете їх темнішим, ось цим найтемнішим кольором зробити. Ось так. Так. Але тут у нас не буде сильно там, тому ми його змиваємо ось так водичкою. І додаємо і червоних, і фіолетових плямочок прямо ось тут по краю. Тоді буде не так видно. Ось так додаємо більше темного, тут більше темного, прям вже такі більш крупні. Такі виходить гарненька фактурка. Тут світлішу. Ось така граната. Гранат. Тепер гілочка буде у нас коричнева. Беремо коричневий кольор і зафарбовуємо.
І коли ми її зафарбували, поки вона волога, ми темнішим коричневим, в який можна додати або фіолетовий, або чорний колір, не так багато, щоб було, правда, коричневий, ми додаємо тінь. Ось так. Гілочка в нас нерівна. І зелені листя. Листечко зелене, просто покриваємо зеленою фарбою. Ось так. Тут. І ось тут ми будемо відтіняти, тому що листечко перекриває ось так зверху. Тому ми відтіняємо темнішим кольором під низом. Ось таким чином і розмиваємо темну ось цю полосу, рисочку. Так? Ми будемо їх потім домальовувати по сухому. І ось ці таким кольором зеленим гарним. Просто зелений колір. Ось так. Тепер додаємо тіні. Тут трішечки вже підсох, сюди додамо, бо тут з цього боку світліше. І ось тут під листочок, так? Він може бути з чорним відтінком. Ось так, тінюшка тут. Так. І трішки змиваємо края. Ось так. Додамо трішки сюди. І сюди. І сюди додамо трошечки. Тут уже поверху.
Змиваємо пензлик і розмиваємо крузі. Гарненько протікалося. І зараз можна найтемнішим зеленим переміжку з чорним або сірим додати трішки текстурки, як і у гранаті. Ось так, буквально трішечки. Щоб вони трішечки між собою були схожі по стилю. Ось так. Тепер ми відтинемо ще трошечки деревинку. Ось таким темним коричневим. Ось так. І виходить гарненький, гарненька композиція. Якщо витекло, сухим чистим пензликом і чистим, чистою серветочкою. Ось так. Розмиваємо. Якщо треба додати коричневий, можливо. Я не завжди можу зупинитися. Додавати деталі. Мені хочеться ще, ще. Ось такий гранат. Можна підписати, можна е, зробити ось такі е, плямки. Просто набризкати, набризки зробити. Але на цей раз я буду без набризків, тому, якщо потрібно, пишіть під відео, я запишу, як саме робити ці набризки. І підпишу свій малюнок обов'язково. Катя Сердюк. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші малюнки.